Усім привіт! Мене звати Віталій Волочай. Ви на каналі Суспільне Спорт, де ми разом з вами продовжуємо обговорювати головні події Олімпіади двадцять два у Пекіні. Позаду вже третій змагальний день, було розіграно аж дев'ять комплектів медалей, тож поїхали! Головний старт для українських вболівальників – жіноча біатлонна індивідуальна гонка. Це був перший особистий старт біатлонної програми взагалі. На дистанцію мали вийти чотири українки, але до фінішу дістались лише дві. Дар'я Блашко не стартувала через коронавірус, а Валентина Семеренко зійшла по ходу дистанції. На третьому колі у неї виникли фізичні проблеми, які тренер команди Урош Велепець описав алергією на холод.
Ну, сейчас уже докторы занимаются, она просто не могла до воздуха. Начала хорошо, первый круг хорошо пробежала, но потом эти холодный воздух, у нее чуть аллергия на, на холод, захлебнулась и просто хотела продолжать, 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 но уже не было смысла, надо было раньше уже сойти с трассы, она боролась до конца.
Для Семеренко ця гонка стала шістнадцятою в кар'єрі на Олімпіадах. Вона найбільш досвідчена біатлоністка Пекіна двадцять два. Але після невдалого виступу в змішаній естафеті Валентина взагалі не фінішувала в індивідуальній гонці. Дістатися до фінішу натомість змогли Юлія Джима та Ірина Петренко, і вони провели хорошу гонку. Обидві встановили найкращі результати сезону. Джима уперше фінішувала в топ десять цієї зими. У Юлії дві хвилини штрафу, десяте місце і дуже хороша швидкість по дистанції. А от Ірина одна з двох біатлоністок, хто закрив усі двадцять мішеней у гонці, і фінішувала вона одинадцятою. Хоч трохи позитиву в українському біатлоні. Вдалося показати позитивні результати українським гірськолижникам. Іван Ковбаснюк на своїй другій олімпіаді фінішував тридцять третім у швидкісному спуску, і це не лише його особистий рекорд, а й найкращий результат України взагалі у цій дисципліні. Ніколи раніше українці не фінішували вище сорок сьомого місця, а тут одразу тридцять третє. У жіночому гігантському слаломі двадцятиоднорічна дебютантка Олімпійських ігор Анастасія Шепіленко фінішувала тридцять дев'ятою. Це другий найкращий результат в історії України у цій дисципліні. А сама Анастасія змогла двічі з'їхати трасою, яка не підкорилась багатьом титулованим гірськолижницям. У санному спорті після чоловіків змагання розпочали жінки. Тут в Україні теж є два представники – досвідчена Олена Стецьків та вісімнадцятирічна дебютантка Юліана Туницька. Українки проїхали стабільно перші дві спроби, без грубих помилок. Стецьків йде дев'ятнадцятою, а Туницька двадцять другою. Боротьба за топ двадцять триватиме для українок в наступній третій спробі. Норвегія другий день уже залишається без золотих медалей. У третій змагальний день норвежці виграли лише бронзу. Її здобула біатлоністка Марти Олсбі Ройзланд в індивідуальній гонці. Ну а золото доволі несподівано у цій дисципліні дісталось німкені Деніс Герман. Вона випередила француженку Анаїс Шевальє-Буше і Ольсбі Ройзланд відповідно.
Для Герман це друга олімпійська медаль в кар'єрі, але перша в біатлоні. У дві тисячі чотирнадцятому році Деніс виграла бронзу в естафеті в лижних перегонах, а тепер здобула золото у біатлоні. Нарешті стартували змагання гірськолижників, і чемпіонами досить очевидно стали Беат Фойц та а, Сара Хектор у своїх коронних дисциплінах, але хочеться розказати не про це, а про масові сходи і падіння. Ще на п'ятих воротах зійшла з дистанції головна надія Америки Мікейла Шефрін. Італійка Марта Басіно заїхала не набагато далі. У другій спробі зорепад не припинився. І якщо більшість спортсменок просто не справлялись зі снігом і схилом, то остання надія США Ніна О'Брайен настільки агресивно боролась з трасою, що фактично влетіла в останні ворота і настільки болюче впала, що на якийсь час втратила свідомість. Єдине, що вона спитала у лікарів, коли відкрила очі, це чи ненадовго я затримала змагання і старт інших спортсменок. Ось це і є справжній олімпійський дух. Бажаємо Ніні швидкого одужання. Контроверсійна кінцівка в фіналі тисячі метрів у чоловічому шорт-треку. У фінал вийшли три китайці та два угорці. Кілька разів спортсменів змушували рестартувати через масові падіння. Викинута нога на фотофініші розділила перше, друге місце. Здавалось, золото поїде в Угорщину, але після п'ятнадцятихвилинного перегляду ВАР судді змінили рішення. Угорець Лю Шандор Шаулінь отримав жовту картку. Його результат анулювали, а золото дісталось китайцеві Жень Зівею. Що це взагалі відбулося? Ну і на кінець про легенд зимових видів спорту. Ірен Вюст виграла тисячу п'ятсот метрів у ковзанярському спорті та стала першою спортсменкою, яка здобувала золоті нагороди на п'яти різних олімпіадах. Уже завтра на іграх стартує Анна Марія Данча у сноуборді. Продовжують змагатись наші санкарки та відбудеться чоловіча індивідуальна гонка в біатлоні. І нарешті на олімпійський лід вийде Іван Шмуратко. Обов'язково дивіться трансляції на Суспільне Спорт та телеканалі ЮА Перший і вболівайте за наших спортсменів. Побачимось!